З нами на прямому зв'язку Іван Федоров, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Іване.
Так, вітаю я вас.
Скажіть, яка ситуація у області станом на десяту двадцять п'ять, що по обстрілам цього ранку? Чи фіксували ви їх?
Ми бачимо тенденцію, що останні декілька днів ворог суттєво збільшив кількість обстрілів порівняно з минулим тижнем. Якщо на минулому тижні ми фіксували приблизно двісті п'ятдесят до трьохсот обстрілів на добу, на добу, то весь цей тиждень це більш ніж чотириста обстрілів на добу. І з початку тижня це вже півтори тисячі обстрілів, які а, були по території Запорізької області. За останню добу одна людина поранена, зруйновано чергових більш ніж десять цивільних будинків і споруд. Тож ми бачимо, що цей тиждень відрізняється більш жорстким обстрілом ворожими артилерією, еф пі ві-дронами, саме те, що ворог наразі використовує. Також ворог намагається постійно атакувати позиції наших військових, але ми хочемо подякувати нашим захисникам, нашим військовим за те, що тримають Запорізький фронт, Запорізьку лінію фронту, тим самим даючи можливість нашим цивільним мешканцям, майже мільйону мешканців на території Запорізької області створювати все для нашої перемоги.
Пане Іване, маємо розуміти, що інтенсифікація артобстрілів, запуску дронів, вона спрямована на дві речі. Ну, по-перше, для того, щоб зробити життя абсолютно нестерпним людей, які залишаються в регіоні. А, а по-друге, для того, щоб зробити його ще нестерпнішим перед або в холоди. Як регіон готується до вкрай важкої зими? Що ви вже розумієте, чого точно не буде з комунальних вигод або того, що має бути в послугах обов'язкових для людей, медицина, освіта і так далі, транспорт. І е, якою буде зима, вже ж мусимо розуміти.
Дякую за запитання. Дійсно, підготовка до зимового періоду – це пріоритетне завдання на сьогодні. Що має працювати? Має працювати медицина. Саме тому резервне дизельне живлення, газове живлення, резервні види а, генерації сьогодні є в пріоритеті, в тому числі встановлення сонячних панелей в дахах наших лікарень. Це те, що в фокусі уваги, те, що ми будемо намагатися встигнути до цієї зими. По-друге, це задача, щоб мешканці обласного центру були з водою та теплом. Тож це резервне живлення для наших котелень та для наших водонапірних станцій. Для цього також нам потрібно більш ніж тридцять мегаватт додаткової нової генерації. Саме це ми опрацьовуємо з нашими міжнародними процес, з нашими міжнародними партнерами, і ми чітко розуміємо, якщо ми це не зробимо, то є ризик, що тридцять, що тридцять мегаватт ми не зможемо зробити, і більш ніж триста тисяч мешканців просто залишаться без тепла в своїх квартирах.
Цього ми допустити не можемо, тому а, прикладаємо максимум зусиль, щоб все вдалося. Також в фокусі нашої уваги це функціонування пунктів незламності, яких більш ніж чотириста по території Запорізької області, і також там мешканці зможуть як обігрітися, так і зарядити а, свої гаджети для зв'язку і пункти зв'язку також. Резервно будемо готові розгорнути на заклад, на території закладів освіти пункти обігріву, тому що на багатьох закладах освіти є альтернативні котельні на альтернативних видах палива, де можна буде розгорнути пункти обігріву. Тож це лише частина тієї роботи, яку ми робимо для підготовки для зими, не говорячи про те, що вже двісті наших котелень, які розташовані на території Запорізької області, проходять техрегламенти для того, щоб бути готовими функціонувати повноцінно в надкритичних умовах в осінньо-зимовий період.
Пане Іване, буквально хвилина не більше у нас є, а на тимчасово окупованих територіях буде якась підготовка ведеться, там ж наші громадяни продовжують залишатись. Як вони будуть зимувати?
На, на тимчасово окупованих територіях всі мережі використовуються як в останній раз, тож там не вкладаються ні кошти, ні резервні види живлення. Навпаки, ми бачимо, що останніми днями, наприклад, в моєму рідному Мелітополі регулярно мешканці сидять без світла, навіть в літній проміжок часу можуть в деяких селах днями не бути світла, ворог це не лагодить. Тож ми не бачимо підготовки ворога до осінньо-зимового періоду.
Пане Іване, вам спасибі. Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, був із нами.
Спасибі.